Доброго дня, мої дорогенькі! Рада вас сьогодні знов всіх бачити. А ми продовжуємо з вами заняття у королевстві математики. Ми сьогодні з вами ознайомимось з числами першого десятка. Не ознайомимось, а повторимо. Давайте з вами полічимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І як ви бачите, перед собою ці числа, вони чомусь двох кольорів. Є числа зелені, є блакитні. У чому справа? Що це таке? А зараз будемо з цим розбиратися. Давайте спочатку з вами згадаємо, що таке пара. Пара – це може бути подружжя, пара діточок, як ми встаємо на прогулянку. Як я вам кажу зазвичай, встаємо парами. Може бути пара шкарпеток. А що зазвичай буває подвоє? Що буває? Рукавички, шкарпетки, ковзани. Да? Що ще буває? Шапка буває подвоє? Ні, шапку одну одягаємо. І чоботи. Так, правильно. Отже, з вами робимо висновок, що пара – це два. Правильно? Правильно. Що ми тут бачимо перед собою? Пара чобітків, пара синичок, пара двійка – це число, бачимо перед собою, цифру два. Ось пара слоненят, великі і маленькі, і пара дітей. А зараз з вами давайте тут подивимось, яка рукавичка залишилася без пари. Треба з'єднати пари між собою. Так, давайте починаємо. Ось перша пара, ось друга пара, третя пара рукавичок, четверта. І ось одна рукавичка, яка залишилася без пари. Який предмет із посуду не має пари? Давайте подивимось з вами. Ось є в нас друга пара є, третя, четверта. І ось ця чашка залишилася без пари, без блюдця. А тут я хочу вам і пояснити, що ж це, це таке парні і непарні числа, і чому вони були різнокольорові. Ось зеленим кольором у нас Позначено числа один, три, п'ять, сім та дев'ять. І що ми бачимо? один, да? Це одна вишенька, немає пари до неї. три. Ось три вишні бачимо перед собою. Це одна пара і ще одна вишня. п'ять. Це дві пари вишень і ще одна вишенька без пари. сім. Тут вже три пари вишень і ще одна вишенька залишилася без пари. дев'ять. Це чотири пари вишень і одна вишенька залишилася без пари. Ось ми можемо зробити висновок, що числа один, три, п'ять, сім і дев'ять – це не парні числа. Роздивимось інші числа, які позначили ми блакитним кольором два, чотири, шість, вісім і десять. Ось бачимо дві вишні, і вони складаються в пару. Чотири вишні – це дві пари. Шість вишень – це один, два, три, це три пари. Вісім – це один, два, три, чотири пари. І десять – це вже аж п'ять пар вишень. І знов ми робимо висновок, що числа два, чотири, шість, вісім і десять – це парні числа. Отже, існують парні і непарні числа. А зараз давайте зробимо фізхвилиночку. Встаємо, ручки в боки, а ми зовсім не втомились, вправо, вліво подивились, всталі спину розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки, видихнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. Ось трішечки розім'ялися і продовжуємо наше заняття. І зараз будемо ми згадувати, що таке задача. І я розкажу вам, як розпізнати задачу. Всі ми розуміємо, що це таке задача, але треба все ж таки розібратися. Задача складається із умови, питання, розв'язання і відповіді. Будь-яка задача складається із цих складових. Ось, наприклад, слухаємо уважно. Було вісім яблук у відерці. Забрали три яблучка. Скільки яблук залишилось у відерці? Отже, умова в нас є, що було вісім яблук, забрали три, залишилося А ось скільки залишилося, невідомо. І саме це є питання, скільки яблук залишилось. Далі йде розв'язання. Як розв'язати цю задачу? Це задача в нас на віднімання. Треба віднімати. вісім мінус три равно п'ять. І отже, яка тут відповідь? А відповідь така. Залишилося у відерця п'ять яблук. Ось і вся наша задачка. Дивимось далі. А тут було вісім яблучок. Доклали два яблучка. Скільки стало яблук? Де в нас умова задачі? Було вісім яблук, доклали два яблука. Де запитання? Скільки стало яблук у відерці? Де в нас буде розв'язання задачі? Ось воно. вісім плюс два равно десять. І яка ж у нас відповідь? У відерці стало десять яблук. Так, далі дивимося. Ось така в нас гарна, красива задачка намальована. Було на гілочці скільки? Ось я показую. Три пташечки. Прилетіло сім пташок. Скільки пташок стало? У нас є умова, у нас є запитання. Зараз будемо розв'язувати. три плюс сім дорівнює десять. Відповідь: стало десять пташок. Ще одна задачка. Купили два кілограми огірків, три кілограми помідорів і чотири кілограми яблук. Чого більше купили? Овочів чи фруктів? На скільки кілограмів більше? Давайте будемо вирішувати. два плюс три дорівнює п'ять. Це купили що? А це овочів стільки купило. п'ять більше, ніж чотири. Отже, овочів п'ять кілограмів, яблук чотири, і це більше. А наскільки більше? п'ять мінус чотири дорівнює один. Отже, овочів купили на один кілограм більше. Ось ми і вирішили цю, цю, цю задачку. А ось Буратинко також нам приніс задачу. У Буратіно було п'ять яблук. Два яблука він віддав П'єро. Скільки яблук залишилося у Буратіно? Де в нас в цій задачі умова?
Правильно, у Буратіно було п'ять яблук, два яблука він віддав П'єро. Де питання в цій задачі? Скільки яблук залишилося у Буратіно? Як ми будемо розв'язувати? Це в нас задача на віднімання чи додавання? На віднімання. Треба п'ять відняти два, отримуємо три. І відповідь задачі: у Буратіно залишилося три яблука. Так, а тут ми бачимо, що ми тут бачимо? Крашенки та писанки. Скільки крашенок? Давайте подивимось. один, два, три, чотири, п'ять, шість крашенок. А писанок один, два, три. Наскільки крашенок більше, ніж писанок? Що треба зробити? Треба відняти п'ять мінус, ой, шість, пробачте мені. шість мінус три равно три. Отже, писанок на три менше, а крашенок, відповідно, на три більше. Тут що ми бачимо? Бачимо калачі гарні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім було. І що тут сталося? І чотири з'їли. Скільки залишилося? А залишилося три. Ми сьогодні з вами що робили? Ми дізналися, що таке парні та непарні числа, згадували числа першого десятка і розв'язували задачі. Всі молодці, всі добре впорались. Всім до побачення!